Друзі, привіт! Хочу сьогодні з вами поділитися роздумами, які природньо виникають у взаємодії з клієнтами індивідуально чи в груповому форматі. Ця ідея, яку я сьогодні вам озвучу, дуже популярна і, можливо, навіть у вас десь вона є. Так ось, іноді бувають люди, які ну, не дуже розуміють суть психологічної роботи, роботи з психологом і роботи психолога. І вони можуть використовувати таку фразу «не люблю я це все самокопання». Бувають клієнти, які йдуть в роботу над собою і кажуть, це все самокопання мені приносить багато дискомфорту, воно десь мене загружає, мені некомфортно від цього, складно, тяжко і так далі. І от тому оця фраза самокопання, вона реально є дуже популярною, багато людей в різних контекстах її вживають. Тому давайте з вами розберемось, поділюся своєю думкою з цього приводу. Ось моя думка така, що ось цей термін, дієслово, крилата фраза, самокопання дуже часто вживають як синонім поняття самоаналіз. Коли людина навчається аналізувати себе. А що означає аналізувати себе? Свої думки, свої емоції, свої почуття, способи прийняття рішень, як моя когнітивна, емоційна сфера впливає на це прийняття рішень, на мою поведінку. Самокопання не дорівнює самоаналіз. Це сто відсотків, і я це вам можу гарантувати. Тому що ви розумієте, як працює світ м- інтерпретацій, а він як е, працює? Ми зустрічаємося, наприклад, з якоюсь людиною, е, починаємо формувати дружбу, і я кажу, я хочу здорово дружити. І та людина каже, Боже, це і моє бажання, я теж хочу здорово дружити. Але яка ймовірність того, що моє здорово дружити, екологічно дружити, дорівнює її розуміння екологічно дружити? Суть в тому, що ми свої сенси вкладаємо в поняття, які вживаємо. Та сама історія із самокопанням. Тобто люди певні сенси в цей термін вкладають, але е, десь хибно, напевно, розуміючи і думаючи, що самокопання дорівнює самоаналіз. Але коли я досліджувала питання конкретно в людей, які вживали цей термін, що ж вони вкладають, який сенс в це поняття, дуже цікаві речі виникли. Ну і так як я вже вийшла до вас і вийшла поділитися якимись своїми усвідомленнями і інсайтами, то ділюся. Здебільшого, у дев'яноста відсотках, люди, які говорять, я не люблю самокопання, насправді знаєте, що вони не люблять? Вони не люблять проживати почуття провини. І на когнітивному рівні, рівні думок, так, автоматичних думок, переконань, проживати, смакувати це почуття провини. Тобто, друзі, те, що я можу поставити, яке я можу поставити дорівнює, то це самокопання дорівнює почуття провини. А звісно, що почуття провини – це дуже деструктивне почуття, це некомфортне почуття. І от з ним треба розбиратися методом самоаналізу, але це вже зовсім інша історія. Тому запрошую, звісно, вас на курс «Емоційний інтелект», де ви дуже чітко розберете, що ж таке самоаналіз, як аналізувати себе, свої стани, свої емоції.
І як не проживати провину? Друзі, ну і ще коротка довідка. Почуття провини і чому воно таке деструктивне і неприємне. Це коли ми повертаємося назад в минуле, і ми не досліджуємо алгоритми, не досліджуємо моделі, не досліджуємо схеми, як це все працює в нас, а ми просто звинувачуємо себе за те, що було, за те, що ми не зробили, за те, що ми не дотягнули, за те, які ми не такі. Тут ще там підключається сором, підключається якийсь гнів, імпульсивність, страхи, тривоги, і це таке велике комбо може бути, яке просто закручує, заглиблює нашу нездорову оцінку себе і наше оце вміння, навичку звинувачувати себе, картати себе, карати себе. І це, звісно, що дуже некомфортно, дискомфортно і боляче. Тому не робіть так. Не самокопайтесь, а аналізуйте себе ефективно і результативно.